Підприємстві Кременчуцькому заводу комунальної техніки «Альфатекс» відбулася визначна подія. Був зібраний перший грузовий автомобіль марки «Даюн». Спіткало нас на виробництво грузовиків те, що нашим президентом Володимиром Зеленським був підписаний законопроект 3739 про локалізацію підприємств, який говорить про те, що з серпня місяця держава в змозі закуповувати комунальну та іншу техніку для своїх потреб тільки у тих підприємств, які локалізували своє підприємство. На сьогоднішній день в цьому році локалізація підприємства для участі в закупівлях через Прозоро становить 10%. З кожним роком цей процент буде збільшуватися на 5%. Даний закон дозволяє збільшити кількість робочих місць та всі податки тепер будуть надходити до нашої держави. Тому ми почали виробляти автомобілі грузові, які будуть в подальшому іспользуватися на нашому виробництві, на яке ми будемо встановлювати своє устаткування, зроблене на нашому заводі комунальної техніки «Альфатекс». Це і автовишки, це і мусоровози, це і різні самосвальні оборудовання, які закуповують і сільхозвиробники, а також будемо встановлювати ізотермічні будки і технічні якісь будочки.
Ну, насправді важливо, що в місті Кременчуці традиції машинобудування живуть, розвиваються, і сьогодні підприємство дійсно показало новий підхід. Завдяки програмі президента, спрямованій на локалізацію виробництва, ми маємо фактично нового виробника автомобільної техніки. Якщо раніше закуповувалися шасі і на них монтувалося вироблене вами повністю обладнання, тобто яке ви робили з листового металу, ми бачили сьогодні повністю технологічний процес, то зараз ці машини вже будуть збиратися в Кременчуці. Це додатково десятки робочих місць, це податки в міський бюджет, це заробітна плата для людей і підтримка нашої громади. Впевнений, що підприємства комунального сектору і не лише міста Кременчука і Полтавщини оцінять нову техніку. Я настільки знаю, більше 50 різновидів комунальної техніки виробляється на підприємстві «Альфатекс», і вона по всій Україні вже працює. З наліпками «Я люблю Кременчук», як АТ, да, всі розуміють тепер, що це АТ, це «Альфатекс».
Так, АТ, тобто марка автомобіля АТ – це позначка Кременчуцького заводу комунальної техніки «Альфатекс».
Да, і на Західній Україні ця техніка працює, і на Сході. І зараз, насправді, і нашим комунальним підприємствам ця техніка потрібна. Ми зараз розглядаємо можливість придбання одного з Скажімо так, ремонтних автомобілів на базі вашої нової продукції для того, щоб обслуговувати теплові мережі. Наше комунальне підприємство «Теплоенерго» зараз займається цим питанням, а всього потреба лише для нього складає близько 6 одиниць такої техніки. Для того, щоб мати можливість оперативно усувати аварії, виїжджати на різноманітні ситуації. Ми з Миколою Борисовичем опрацювали можливість доукомплектування додатковим обладнанням для того, щоб ремонтна бригада була повністю автономна і могла виконати всі роботи якомога в стисліші терміни. Тому тут ми далі будемо продовжувати співпрацю і підтримувати підприємство.
Так, ми підписали з китайським заводом «Даюн» контракт на поставку в нашу адресу 200 машкомплектів. Наразі прибула перша партія з 50 машкомплектів. На жаль, логістика зараз змінилася, і машини ми будемо виробляти вантажопідємністю від 3,5 до 12 тонн, на які потім будемо встановлювати наші сміттєвози, сілерозбрасувателі, піскорозбрасувателі, самосвальне обладнання, автогідропідйомники, сміттєвози, асенізаторні машини. На сьогодні наше підприємство виробляє більше 70 різноманітностей. Все буде добре, все буде Україна. Такі автомобілі були потрібні і будуть потрібні. Війна закінчиться, перемога буде за нами.